Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Драгущак, і сьогодні я є артилеристкою в батальйоні імені Тараса Бобанича, друга камера, 67-й ОМБР ДУК. Хочу подякувати щиро Інститутам громадського суспільства, а також Міністерству оборони України за те, що не підтримують законопроект 9103 від 13.03.23 року про інститут реєстрованих партнерств. Це чергова спроба легалізувати одностатеві шлюби або ж там партнерства в Україні, ще й спекулюючи військовою тематикою. У поясненні до законопроекту йдеться про те, що начебто є тисячі військових, які страждають від того, що їхні партнери не можуть користуватися всіма юридичними правами, зокрема там отримувати якісь компенсації після смерті їхніх партнерів, чи там відвідувати своїх партнерів в госпіталях через те, що в нас немає відповідного законодавства. Проте ці юридичні моменти вирішуються із компетентними юристами, тобто такої проблеми не існує. І питання два, де вони знайшли тисячі військовослужбовців з такими проблемами. Міністерство оборони України зазначає у своїх пропозиціях, що таких даних у них немає. Відповідно, я теж не зустрічала жодного такого випадку чи такої проблеми. Ба навіть більше скажу протилежну річ, що сьогодні військовослужбовці Збройних сил України, зокрема нашої бригади, воюють за саме життя української нації на своїй Богом даній землі, щоб тут утворювались міцні подружжя, сім'ї, в яких народжувались діти, в яких би плекалися національні традиції і свідомість, бо тільки так може існувати українська нація. Тільки в такому випадку наша боротьба є немарною, якщо тут буде жити і розвиватися українська нація. А це можливо тільки якщо подолати демографічну кризу і формувати ціннісно нашу націю, наших дітей, виховувати в повноцінних, щасливих українських сім'ях. Я дуже сподіваюся, що наша держава буде дбати саме про це, і ми докладемо до цього всіх зусиль. Тож я бажаю нам пильності і мужності, аби відстоювати справді життя української нації, нашу свободу від різних форм диктатури. Ми ще тут добиваємо той попередній комунізм і марксизм і не хочемо, щоб на нашій землі розвивався будь-який новий. Тож нам свідомості, відповідальності, разом до перемоги. Слава Україні і її героям слава!